Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Безкоштовна стерилізація тварин у місті Броди. Шановні мешканці громад, Центр адаптації тварин «Степ» запрошує власників домашніх улюбленців скористатися можливістю безкоштовної стерилізації котів і собак, яка планується з двадцять восьмого квітня по четверте травня за адресою місто Броди, вулиця Залізнична, сорок чотири. Стерилізація – це турбота про здоров'я вашого улюбленця та ефективний спосіб зменшення кількості безпритульних тварин. Заявки приймаються за номером телефону нуль п'ятдесят сто три двадцять вісім сімнадцять. Кількість місць обмежена. Записуйтеся вже зараз. Увага! Синоптики прогнозують заморозки та ожеледицю. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України на території Львівської області вночі та вранці сильний заморозок нуль мінус п'ять. На окремих ділянках доріг ожеледиця. У цей нелегкий час спротиву України російській агресії весь світ єднається у відчайдушній боротьбі. Небайдужі громадяни роблять все, щоб забезпечити усім необхідним та допомогти тим, хто цього потребує. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони як маяки світять для тих, хто чекає допомоги. Кременецька опорна лікарня висловлює щиру подяку професору Ягеллонського університету з Польщі та Оснабродського університету Німеччини, заступнику голови управління Комітету з захисту демократії Малопольського воєводства, професору-правнику Фредерику Цюло, громаді міста Мелень з Німеччини, волонтерам, Кременецькій міській раді та особисто міському голові Андрію Миколайовичу Смаглюку за надану гуманітарну допомогу, лікарські засоби та обладнання. У День єднання України у Зборівському міському будинку культури відбувся благодійний концерт на допомогу захисникам і захисницям України. Захід організований громадською організацією Тернопільське обласне товариство «Бойківщина». Свою авторську пісенну та поетичну творчість представила солістка Ганна Маціканич, лауреат всеукраїнських фестивалів, дипломант всесвітніх бойківських фестин.
У концертній програмі взяли участь танцювальні колективи, зразковий аматорський ансамбль танцю «Дивоцвіт», ансамбль танцю «Стар Денс». Ведучими заходу були Ірина Потерейко та Ігор Натолочний. Зібрані кошти у сумі сім тисяч чотириста сімдесят чотири гривні будуть направлені на допомогу нашим Збройним силам України. Дякуємо небайдужим, які прийшли на захід. Нехай ваші добрі справи повертаються до вас сторицею. двадцять четвертого березня у стінах Кременецької школи мистецтв імені Вериківського відбувся перший тур обласного конкурсу «Творчість юних дві тисячі двадцять п'ять». Після завершення відбіркового етапу всі учні отримали дипломи за участь та несподівані надзвичайно приємні подарунки. Директор школи Ольга Гаврилюк побажала юним конкурсантам успішного виступу та відмінного результату на творчості юних дві тисячі двадцять п'ять. Ну і, звісно, не обійшлося без пам'ятного фото. Всіх вітаємо та бажаємо позитивних емоцій, зібраності та впевненості у своїх силах. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українським героям!